Стратегічна мета Російської Федерації до 31 березня – вийти на адміністративні кордони Донецької та Луганської областей. Про це розповів начальник Головного управління розвідки Міністерства оборони України генерал-майор Кирило Буданов в інтерв'ю виданню Forbes. Більше про військову ситуацію говоримо далі із військовим експертом, генерал-майором запасу Служби безпеки України, заступником голови СБУ з березня 2014 по червень 2015 року Віктор Ягун з нами на зв'язку. Пане Вікторе, вітаємо вас в ефірі. Доброго вам ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пане Вікторе, які шанси у росіян вийти на адміністративні кордони Луганської та Донецької областей? Тому що от 10 днів буквально в нашому ефірі тому ви говорили, що росіян вистачить сил на 15 днів інтенсивних боїв. Скажіть, будь ласка, чи залишається незмінною ваша думка на цей час?
Слухайте, вони кожного місяця, під кінець місяця переставляють цю дату виходу на адміністративні кордони Донецької і Луганської областей на один місяць вперед. І я вже заплутався, скільки раз вони міняли цю дату. Тому, я думаю, десь ближче до 31 березня вони скажуть, що у них бажання на 1 квітня, там, на 1 травня. Тільки не зрозуміло, що буде 1 квітня і 1 травня. Тут і все. Тобто у них бажань багато, а от можливості не дуже так.
Пане Вікторе, от з військової точки зору втримання Бахмута дає нам стримання росіян в тому районі та нанесення їм катастрофічних втрат. Про це теж сказав Буданов. І от який стан російської армії біля Бахмута, що ви знаєте?
Ну, найбільша їхня проблема – це зараз вже про це всі говорять, і ми говорили це ще раніше, у них голод з боєприпасами. Причому настільки це жахлива ситуація, що вчора дивився один з постів, які виставили їхні пропагандисти. Вони підтвердили інформацію Пригожина, що боєприпаси є на складах, але вони так звана друга, третя, четверта навіть категорія. Тобто вони зовнішні можуть виглядати як нормальні, а вони або не стріляють, або вибухають прямо в гарматах. Або якщо їх розкривають, то їх навіть неможливо із-за ржи витягнути. Тобто це боєприпаси, які були виготовлені ще на початку 60-х, 70-х роках. І це якраз величезна проблема для них. В нас інша проблема. У нас проблема так само з снарядовим голодом. Боєприпаси ми дуже економимо і використовуємо не так, як ворог напевно, в десятки разів менше, але у нас іде постійне постачання за рахунок наших західних партнерів, і у нас зовсім інша тактика використання артилерії, тому що ми використовуємо контрбатарейну боротьбу, і якщо стріляємо, то стріляємо на тільки визначені місця, тобто таким чином ми справді намагаємося якістю покрити кількість.
Пане Вікторе, а чи намагаються, на вашу думку, якось росіяни ці проблеми із нестачею снарядів, боєприпасів долати?
Ну от була інформація від Буданова, що вони отримали 20 тисяч снарядів з Ірану і спробують перевірити їхню якість і можливості використання на передовій. Але щоб ви розуміли, що таке 20 тисяч снарядів, це, ну, це навіть не на один день.
На декілька днів.
Тобто вони використовують таку кількість, є норми використання снарядів, ну, боєприпасів на фронті зараз, в даний момент. Ну, це навіть не на один день, як на якійсь там незначній ділянці фронту. Тобто Іран їм, ну, можливо, там допоможе в якійсь мірі, але точно не вирішить проблему. В них проблема зараз одна: або запускати виробництво чим скорше, причому виробництво не на одному, а на багатьох заводах, або вирішувати проблему, так як ми казали, підняти питання з Північною Кореєю. От Північна Корея може справді змінити ситуацію на якійсь невеличкій перспективі на краще. Але все одно залишається питання виробництва. Якщо виробництво не буде запущено, якщо виробництво не допоможе покрити дефіцит снарядів, питання можливості наступу, які вони там анонсували, буде дуже проблематичним.
А чи є в Росії взагалі можливості щодо такого виробництва? Чи впливають на це західні санкції?
Ну, якщо взяти снаряди звичайних калібрів, то я думаю, що вони якось можуть покрити ці питання. Інша ситуація, то що стосується ракетного виробництва, навіть якщо ракети до ракетних систем залпового вогню або некерованих ракет авіаційних, то є своя частка електроніки або якихось високотехнологічних питань, які треба використовувати під час виготовлення тих чи інших речей. Тому я думаю, що це один з тих моментів, коли справді проблема буде виникати. Ну і найбільша проблема – це ракетне виробництво високоточних ракет, яке справді трошки притормозилося в Росії, але вони за рахунок тих деталей, які вони постачають чорним якимось там експортом там, або накопичили раніше, вони спроможні все ж таки до 50 ракет різних, різних систем випускати в місяць. Але це так само не покриває ті витрати, які вони намагаються задіювати проти України.
Сьогодні в ранковому зведенні Генштаб оприлюднив інформацію, що вчора наші захисники на всіх п'яти напрямках, де росіяни продовжують свої спроби наступу, відбили близько 90 атак противника. Скажіть, ця цифра 90 у порівнянні там з початком року, з кінцем минулого року, це багато чи мало? Яка зараз ситуація загалом по всій лінії фронту?
Ну, інтенсивність боїв дуже сильна. Я думаю, що вона тримається десь на одному рівні. Бувають більше, бувають менше, там тяжко визначити, як її рахувати. Буває і до 100 атак в день. В Бахмуті це взагалі окрема історія, тому що <clears throat> бувають, <clears throat> вибачаюсь, бувають моменти, коли вагнерівці атакували сплошним фронтом цілодобово, розумієте? Ну, там хвиля за хвилею по 15-20 чоловік виходили, їх розстрілювали, вони знову виходили. Зараз ситуація у вагнерівців набагато складніша для них. Вони намагаються берегти особовий склад. Чому? Тому що, бачите, конфлікт серйозний. А їх замінили звичайні штурмові загони, які формуються з мобілізованих. Ситуація,
Вчора ми бачили, цей керівник Вагнера Пригожин оприлюднив таке жахливе фото, де купа загиблих росіян. Він звертався знову ж таки по боєприпаси, писав про їх дефіцит. Так, тобто ситуація в них там справді складна.
ну, нема боєприпасів, вони не можуть використовувати ту тактику, до якої вони звикли. Що таке боєприпаси? Боєприпаси вони накривають. Проблема дуже проста. Боєприпаси так само цю проблему не вирішать. В них немає тої кількості бронетехніки, яка б дозволила забезпечити прорив фронту. Тобто вони можуть силами піхоти захопити там, через якийсь момент наші позиції і залишитися в цих окопах. Наші відходять, через якийсь момент контратака, наші їх вибивають, ну, перед цим мінами накрили, відбили. І от таке переміщення може бути день за днем. А для того, щоб якісно наступати, їм потрібно дуже просто, їм потрібно, захопивши десь, наприклад, наші позиції, розвивати наступ далі з використанням артилерії, яка накриває наші позиції на нових місцях, і броня, яка захищає ту піхоту, яка хоче прорватися і йти вперед. Нема, артилерія мовчить, а боєприпасів не вистачає, і броні немає, яка б могла розвинути цей наступ. Тому у них виходить, там, якщо вони і витискають наших на деяких позиціях, не більше 100 метрів, 200 метрів за тиждень. Ну це такий наступ, такий умовний. Знаєте, хтось там підрахував, що за певний період, там десь за місяць, вони можуть, ну, в крайньому випадку, в найкращих моментах захопити декілька сіл і просунутися на 7-8 кілометрів. Ну це точно не якийсь там кардинальний наступ, на який вони розраховували.
Наскільки загрозливою для українського контингенту в Бахмуті зараз виглядає ситуація, на вашу думку? Ми знаємо, що росіяни, незважаючи на всі проблеми, продовжують ось цю навалу.
Ну, є певні моменти. Я там тільки можу казати те, що є з відкритих джерел. Вони справді намагалися обійти наші позиції, але хлопці тримаються, і ті кліщі, які вони там спробували зробити, частина була контратакована, особливо на півночі, і відсунута на свої позиції. І треба розуміти концепцію. Якщо ми залишаємося на тих позиціях і стримуємо ворога, власне, для того, щоб сковати його можливості наступу, то Бахмут своє завдання повністю виконує. Якщо є можливість допомагати хлопцям артилерією, контрбатарейною боротьбою, частково авіацією, це допомагає їм втримати це місто, і він справді вже стає навіть не легендою, а якоюсь такою прапором нашої боротьби на Донецькому напрямку.
Пане Вікторе, ось прем'єр-міністр Молдови підтвердив слова президента Володимира Зеленського про те, що Російська Федерація планує захопити аеропорт у Кишиневі для перекидання військових до Молдови. Скажіть, будь ласка, якщо навіть змоделювати таку ситуацію, що справді російські сили вчинять якийсь переворот, скажіть, будь ласка, це може якось, не знаю, змінити ситуацію в Україні у військовому плані?
Слухайте, я з дуже великою повагою ставлюся до керівництва Молдови, знаєте, і до президента, до минулого прем'єр-міністра, до першого міністра. Але я завжди задаю питання. Розкажіть мені, будь ласка, як буде летіти літак з десантом в Молдову, в аеропорт Кишинєва? Через що?
Ну як от, через Москву, залітаючи в Варшаву. Ну, як він буде летіти? Взагалі географію хтось вивчав чи ні? Літак з російським десантом не зміг долетіти до Василькова. Не то, що там до Кишиньова, розумієте? Ну, давайте будемо мудрими. Молдова знаходиться між двома країнами: Румунією, де стоять Петріот і стоять війська Сполучених Штатів Америки, і Україною, яка чітко контролює свій повітряний простір, особливо в Одеському регіоні. Тому, якщо десь якийсь генерал в Росії зійшов з розуму, а його бредні повірив прем'єр-міністр Молдови, ну що я можу тоді зробити? У мене коментарів немає на це питання.
Пане Вікторе, дякуємо вам, що долучились до нашої розмови. Знайшли час. Пан Віктор Ягун, військовий експерт, генерал-майор запасу Служби безпеки України та заступник голови Служби безпеки України з березня 14 по червень 2015 року.